Всім привіт! Зараз будете дивитися повну версію інциденту, який відбувся в Одеській області біля селища Авангард на трасі з пластмасовими виробами, колядниками, які розводять людей з допомогою прилада трукам на швидкість в ручному режимі. Остаточне рішення однозначно буде за судом, який найближчим часом відбудеться. Я готовлю оскарження цього. До того всього я вивчив судову практику. Ну, скажімо так, з п'яти справ одна тільки виграшна в пользу громадян, чотири в пользу пластмасових істуканів. Чого так відбувається? Ну, в першу чергу відбувається із-за того, що люди подають позов, не звертаючи увагу на деталі. Тобто в загальних планах, не звертаючись до кваліфікованого спеціаліста, до адвоката, там щось там на знаки з'їжджають.